Доброго всім дня. Я сьогодні побачив сьогодні таку новину, що Сполучені Штати, Байден особисто підписав документ, що зняти всякі обмеження на постачання зброї батальйону Азов. Азов Brigade, як вони називають тут в цьому всьому. Я, звичайно, зразу я побіг тут у новини, значить, і що я можу сказати? Значить, багато знайшов, що от я бачу тут US lift ban on Azov Brigade in Ukraine using American weapon. Що зняв всякі обмеження Сполучені Штати на використання батальйоном Азов. І так, я чому це я кажу? Це дуже важлива новина для українців, тому що цей батальйон обороною Маріуполя покрив себе такою славою, яку важко змити. Це probably, будь ласка, я думаю, що це самий героїчний, самий зі великою славою підрозділ, який є у Збройних силах України. Бригада, вони їх тут називають, бригада Азов. Я розказую, значить, ну добре, подивимося, що тут вони пишуть. Значить, що вони тут пишуть? Дивимося, що далі пишуть. О, Washington Post, що адміністрація Байдена дозволяє зараз воєнному підрозділу Азов Бригад, як вони називають. Вони називають його, що це дуже ефективний такий, значить, підрозділ, який покрив себе у боротьбі в цій війні, значить, цією славою. І вони ще 10 років назад, decade, 10 років назад вони поставили такий бан заборону використання американську зброю. Тому що хтось там вони знайшли, що вони расісти, вони ксенофоби, тобто антисеміти, і вони ультранаціоналісти, і якісь там Об'єднаних Націй людських прав, значить, представники звинуватили цю групу, цей батальйон в порушенні прав людини. Вони зараз ще пишуть, що вони все це зовсім передивилися, вони все, звичайно, це все подивилися. І 12-та спеціальна, значить, бригада Азов пройшла всі, значить, всі ці вето, які були, значить, поставлені на неї Сполученими Штатами. Вони знов це все передивилися і не знайшли нічого, по чому можна б звинуватити батальйон Азов на порушенні, грубому порушенні прав людини. Це все було зрушено і запропоновано сенатором Патрік Джей Ліхі, хто написав і виступив з цим обвинуваченням. Зараз департамент державний знайшов ніяких доказів, що це було насправді. І тому вони знімають цю заборону, і ніякого обвинувачень, ніяких обмежень уже на використання американської зброї ні український уряд має право надавати всю доступну йому зброю цьому батальйону, тому що він вже не має ніяких обмежень. Каже, якби це ще заборони не було, то ця бригада, певно, що була більш ефективно боролася на протязі оборони Азовсталі у 22-му році, якби вони мали доступ до воєнного обладнання Сполучених Штатів. Ще, каже, була зроблена велика помилка, що члени цієї бригади, вони були відсунуті від американських інструкторів і від тренування, яке організовували Сполучені Штати, воєнні Сполучених Штатів. Російський президент, це пише Вашингтон Пост, Владимир Путін багато разів і довго тому звинуватував цей батальйон в тому, що він є расистський, ультранаціоналістичний і фашистський, що вони взагалі всі неонацисти. Але вони не розуміють, як це так Policy United States була похожа до того, що це президент Путін розказує. На території України ім'я цієї бригади зробилося синонімом країни, що стоїть і обороняє Маріуполь. І каже, на превеликий жаль, по цих ще 900 близько членів цієї бригади батальйону Азов знаходяться в російському полоні. І багато людей зараз протестують в Києві і кругом по Україні, і вони хочуть, щоб в кінці кінців все в світі почули і зробили для того, щоб звільнили бранців Росії. Батальйон Азов росте, він проходить дуже великий тренінг. Вони називають, що десь 5 тисяч нових рекрутів, нових людей влилося в цей батальйон за останні 2 місяці. Що ті люди, які вціліли При обороні Азовсталі передають свої знання і тренують молодих нових новобранців. Він каже, що з 2014 року несправедливо батальйон Азов був, структура, все, вони були, не мали доступу до американської, вони були заборонено їм навчатися, це було несправедливо. Дійшло, слава Богу, що я ще кажу. Я ще тоді в 2014 році були в мене моя дочка, вона сама юрист, і були ще якісь її друзі, і була якась партія, то там хтось із них сказав, що о, фашистські, фашисти підтримують, фашистська символіка. Я ж скипів. Вони показували фотографії, значить. Що ще треба сказати? Оці всі преси різні канадійські, воно як по змові в цих всіх Toronto Star, по-моєму, National Post, whatever. Появилися фотографії батальйона Азов, як вони зігзаги видають, які в них там на петлицях свастика. І воно все це йшло під такими заголовками, як відродження нацизму в Україні, про фашистський батальйон Азов. І це на англійській мові печаталося у ведущих газетах в Торонто. Значить. І, наприклад, що я чув, то я тоді я почав їм пояснювати, що це значить, що це І посередині, N, Integrity Nation, значить, зовсім друге, значить, що це вони це вого. Вони дивилися, значить, на мене, ці молоді адвокати дивились на мене. Я їм розказував, що це брехня, кремльовська пропаганда, значить, все. Вони дивились на мене, значить, з крутими такими відкритими баньками на мене, в тому числі мій зять і моя дочка. О, і я не знаю, чи до них, і мені так здавалося тоді, що то, що я їм поясню, до них не дійшло ніяк. Що це, як це може в таких газетах і так дешево, така і кремльовська пропаганда про це буде. До них це не доходить. Канадські газети, демократичні, така московська кацапська пропаганда, sorry, московська пропаганда може бути виходити. Ну, я надію, зараз до них може дійшло, значить, про це все. Я надіюсь, що до них дійшло, що папа був прав. Тому що тато завжди правий. Далі прочитаємо, що ще пишу. AP News пишемо. Окей, що забрало обмеження на те, щоб використовувалась зброя батальйоном Азов. О, це AP News. Що це значить AP News? Independent journalism, який значить US, що повністю зняли Сполучені Штати всі обмеження на тренування і на, значить, постановку, на доставку і використання зброї американського виробництва бригадою Азов.
Що це вона сама ефективна бригада, яка є в Україні зараз. Всі, каже, звинувачення кремлівських, значить, провокаторів, що цей регімент, ну, що ця бригада, вона має походження всяких, значить, там має фашистський, націонал-соціалістичний вплив в Україну. Це вся була брехня, яка підготовлювала це до російської вторгнення в Україну. Ще Дмитрій Песков сказав, що Москва взяла дуже extremely негативне бачення на рішення Вашингтона. І ще Пєсков сказав, що цей самий батальйон Азов є ультранаціоналістичне збройне формування, яке має на собі дуже багато злочинів. І Сполучених Штатів уряд, вони підтримують і вони заігрують з неонацистами. Ну, що ми можемо сказати про це, про цього Піскова? Ну, ми маємо божевільних в Кремлі. І, на жаль, вони своїм ядом вони отруїли дуже багатьох у різних країнах, і в тому числі в Канаді також, і в Сполучених Штатах. Ось, була дуже велике, значить, це обвинувачення, було велике таке investigation, розслідування, і знайшли, немає доказів про це все взагалі немає, що батальйон Азов чиняв докази воєнні злочини, і він там якісь нацисти є, міфічні фашисти, і всякі там різні другі, які не гарні хлопці, <laughs> там що в ньому немає. Ну, що сьогодні появилося, що отримувати батальйон Азов, що там написав Azov Brigade wrote a statement Instagram. Ага, що від Азова на Інстаграмі появилась така надпис, що зараз Азов набагато, значить, сильніший і набагато професіональніший, чим був ще раніше. І ми робимо велику загрозу для цих окупантів, які прийшли на нашу землю. Отримуючи західну зброю і всі навики тренування від Сполучених Штатів, це не тільки збільшить нашу воєнну здібність батальйону Азов, але ще саме, що є important, важно, Це спасе життя і здоров'я нашого персоналу. Ну і ще урядовці, які зняли, вони надіються, що це вони, значить, скасування цієї дурної заборони, воно збільшить, значить, можливості України обороняти свою землю і бути в цій справедливій війні проти російського вторгнення. Так, вони ще кажуть, <coughs> що значить, роки задовго до того, як російського повного цього вторгнення, full-scale invasion, як воно називається, в Україну у 22-му році, що на права людини дивилися і вони мали якийсь консерн про цей батальйон. І вони написали багато якихось звинувачень проти цих, значить, воїнів цього батальйону. А Москва, вона багато разів portrayed, як обмальовувала Азов як нацистські групи і звинуватила їх в atrocity, в злочинах. Але це все, як вийшло, це все була брехня, і це все було несправедливо. І то, що всі ці звинувачення Азова як терористичної групи, вони не мали абсолютно під собою ніякої, так сказати, ґрунту. Ну, от бачите, панство, що є. Все, значить, аж через 10 років дійшло. Пройшло не так багато, 10 років, і все дійшло. Ну що, скільки ж ти не бреши, а воно ж, якщо воно не має, то воно не має. Так, добре, підемо подивимося ще, хто що написав далі. Так, ще є CBS News, Sky News, Sky News це англійські. Ну, ось Reuters є, це німецькі. City News Ottawa теж написала. Ще Radio Free Europe, то Свободне Радіо Європи, теж щось написало. Ну, давай подивимося, що CBC. Ну, давай Sky News подивимося, чи ж не подивишся. Ну, вони ж то саме там повторяють, новина є, але що вони там повторяють? Ну, о, це значить у нас Sky News, це англійські, англічани пишуть. Що Сполучених Штатів Державний департамент сьогодні об'явив, що вони знімають всі обмеження і всі ці звинувачення з батальйону Азову, які звинувачили, що вони, значить, Ультраправа збройна терористична націоналістична групіровка, <laughs> і тому їм не дають американську зброю. І ще сказав, поки що сказав майор Харкова, майор major, це так сказав, мер української, мер з Харкова сказав, що він бачить, що це рішення, дуже дякує Сполученим Штатам, що вони дозволяють використовувати їх зброю по Росії, бо це може зберегти Харків. І вже почав отримувати цей controversial український батальйон, вже почав сьогоднішнього дня отримувати зброю американську. Вже повністю, що вони дають Україні, а батальйон цей може використовувати в цій справедливій війні проти Росії. Це показує ще один приклад великого підтримки американського народу Києва. Вже цей майор, поки що майор Харкова каже, що це дуже дякує за це рішення, все-таки, що дозволяє Україні стріляти західним зброєм по російській території. Бо це спине цих російських терористів від того, що вони роблять з Харковом. А ну каже, що вони ще тут пишуть, що хоча бригада Азов має, значить, якесь ультранаціоналістичне коріння, але вже зараз є частина Національної гвардії України. І цей батальйон народився, значить, в боротьбі російської окупації Криму 10 років тому. О, то ці кажуть, що він, да, щось таке вони розказують англійці, що відповідальність <laughs> неонацистської ідеології, коли ця група була створювалася, і тому, значить, тому вона була так заборонена. Але все-таки ми знаємо, що це прекрасно, і другий пише, що вона була заборонена, цей бан в зв'язку з московськими провокаціями і з московськими цей, значить, і так далі. Значить, офіціально всі ці, значить, члени батальйону Азов, вони <laughs> сказали, відповіли, що вони не мають ніяких зв'язків з ніякими неонацистами, і вони, каже, ніяких, і тим більше, що терористами.
А вони сказали, що якщо тут є хто не нацисти і є терористи, то це росіяни, каже, які напали на нашу країну. От. Але вони сказали дуже, батальйон сказав в армії національній, що сказав, що це нова сторінка в нашій історії. Вони сказали, що це дуже правильне рішення, і вони дуже вдячні за це. Ну, тут знову, значить, Піскова, вони цитують, що це їх сказав брехун. Значить, така ситуація. Що ж я закінчу? Я ще розповідав, я зустрів тут одного, значить, ну не канадійця, як сказати, він Молдова, з Молдавії саме, а хто він з Молдавії, хто він, не знаю, хто його етнічний бекграунд, я не знаю, чи він, хто він такий, я не знаю. З Молдавії може бути хто що хоче. Але він женатий на Маріупольської, бо він тут десь в Канаді, я знаю, 20 років. І він, ну як я з ним пересікнувся, хтось йому порекомендував, що я йому мов там в хаті щось зробити. От. І я, а в нього дружина сама з Маріуполя. І я до нього два рази, він мене запросив, ми з ним переговорили, я сказав, він мені розказав. І перший день я зустрівся з його, значить, тещою і тестем. Вони вижили в Маріуполі під час цього всього, і вони там пережили, то не дай Боже. Вони кажуть, це всі вже чули. То собаки з людськими тілами в зубах бігають, з руками відірваними. Ой, вони пережили, в себе в хаті сиділи. Половину хати розбомбили, потім прийшли російські, вони пробували два-три рази поїхати в сторону України, їх завертали. Потім, значить, росіянці, вони туди пішли. Дід старий, йому за 70 років, він працював десь там якимось інженером на якомусь там заводі в Маріуполі. О, то його заставляли до гола роздіватися, а у чоловіка рак, він вже такий. То вона почала верещати, то їх хтось там сунули, ті москалі. Це жахи були. Жахи були. Але потім, значить, вже вони десь в якомусь таборі їх тримали фільтраціоном щось 3 місяці. То цей, а чоловік закінчив він сам в Одеський політехнічний інститут, і там хтось був з того інституту, зараз на Рашки там живе десь, то він до нього зателефонував, то той приїхав звідкись там з Рашки, він йому гроші передав, і він там щось давав. Ну, коротше, цих старих людей, яким поза 70 років вже випустили, і вони туди поїхали кораблем туди десь до, по-моєму, Батумі, а потім з Батумі на Турцію, а потім приїхали вже в Канаду. Но Ну, я тобі про батальйон Азов розкажу. На другий раз я вже прийшов, вже тоді в тій хаті ми обговорювали, значить, ці деталі з ним. Ну, він щось таке, він нічого не розуміє, він взагалі не розуміє нічого. А йому каже одне, він притаскав другий матеріал, він каже, то не годиться. Ну, але в кінці ще він мені вже все, ми там договорились, ми домовилися. І ми почали говорити, що тебе так, ти маєш це во все. Він каже, а, я йому кажу, а він мені каже, що це батальйон Азов виноват в тому, що случилось з Маріуполем. От, мене стовбняк напав на мене, коли його тестя з тещою розказували, як вони пережили, що вони там бачили від тих московітів, від тої атаки. Люди рускоязичні, да, і жінка така у нього спортивного тілосложення така, похожа на цих, з губами такими. О, і на мене напав, значить, стовбняк. І я кажу, що реально, кажу, реально? Ну, закінчилося це все тим, що я сказав, що ти пошукай когось другого, кажу. Не з батальйона Азов, щоб тобі тут робив, кажу. Все, і ми з ним попрощалися. Оце такі новини. Дякую, що дивилися.